Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт. Ви на каналі поТОПам України. І сьогодні ми сформуємо топ найрозумніших українців в історії, починаючи від Ярослава Мудрого і до українського винахідника паперу. Почнемо наш топ з ходу білими. Не плутати з кольором шкіри. І розкажемо вам про наймолодшого чемпіона світу з шахів, українця Руслана Пономарьова. У 1998 році Руслан став наймолодшим у світі гросмейстером. У січні 2002 року він став наймолодшим чемпіоном світу з шахів за версією ФІДЕ, перемігши у фіналі іншого українця Василя Іванчука. Тоді Руслану було лише 18 років. Руслан – дворазовий переможець шахових олімпіад 2004 та 2010 років, переможець командного чемпіонату світу 2001 року, багаторазовий призер шахових олімпіад, командних чемпіонатів світу та Європи. Також у нього 5 індивідуальних нагород, 3 золоті та 2 срібні. Навчався грі в шахи Руслан у Горлівці в Україні, де провів своє дитинство та юність. У 2021 році, після карантинної перерви, він поновив участь у змаганнях і готовий продовжувати здобувати нагороди. Як хтось казав, від великого до смішного один шаг. Українець Руслан Пономарьов навіки вписав своє ім'я в шахову історію як великий гравець, тому заслужено потрапляє до нашого топу. Не могла не потрапити до нашого топу людина, яка за свої дії та вчинки ще за власного життя отримала прізвисько Мудрий. Великий князь Київський Ярослав. Він був відомий своїм розумом і культурою. Ярослав вивчав університети Константинополя та Німеччини, а також сприяв розвитку культури та освіти в Києві. Під його проводом були перекладені численні твори з грецької, латинської та інших мов. Князь Ярослав Мудрий дбав про розвиток культури народів Київської Русі. За його правління у великих містах держави відкривалися школи, створювалися місця, де переписувалися книги. Також він був засновником першої в Русі бібліотеки, де зберігалися книги з різних країн світу. Він заснував численні монастирі та церкви, де вчені займалися науковими дослідженнями. Основна заслуга Ярослава у внутрішній політиці – написання «Правди Ярослава», першого збірника законів, який діяв на території Київської Русі. Цей документ мав всього 18 статей. За більшість провинностей у ньому передбачалося грошове стягнення. Тільки за кілька тяжких злочинів зберігалося право родичів постраждалого на кровну помсту. Ще один вчинок, який показує мудрість Ярослава Мудрого, полягає у тому, що усі його 9 дітей були одружені на представниках королівських родин Європи. І все це за 1000 років до створення Тіндеру. За що Ярославу часто приписують титул «Тесть Європи».
Знайшлося в нашому топі місце для людини, яка все життя вивчала причини старіння і навіть намагалася його побороти. І мова зараз не про графа Дракулу і навіть не про Джо Байдена. Ілля Іванович Мечников. Ілля Мечников був українським біологом і імунологом, який отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини у 1908 році за свої дослідження про роль макрофагів у імунній системі та за відкриття закономірності, яку він назвав фагоцитозом. Мечников відомий своїми дослідженнями про імунну систему тварин, включаючи і людину. Він відкрив, що імунну систему можна зміцнити за допомогою прийому кисломолочних продуктів, таких як йогурт, і що макрофаги грають ключову роль у захисті організму від інфекцій. Мечников також працював над проблемою старіння і вірив, що бактерії, які розкладають білки в кишечнику, можуть бути причиною старіння. Він запропонував ідею про лактобацилізацію, яка полягала у збільшенні кількості корисних бактерій у кишечнику, що може зменшити ризик розвитку деяких захворювань та покращити загальний стан здоров'я. Ілля Іванович Мечников був видатним вченим свого часу і вніс вагомий внесок у розвиток науки про імунітет і медицину. За що йому подяка, хвала і університет на його честь. Наступним в топ найрозумніших українців потрапляє перший президент України Михайло Грушевський. Видатний український історик, політик, письменник та національний діяч. Він є одним з найвпливовіших діячів української культури та політики першої половини ХХ століття. Грушевський здобув широку популярність завдяки своїм історичним працям, в яких він детально досліджував історію України від глибокої давності до початку ХХ століття. Його головні праці «Історія України Руси» та «Українська революція» стали класикою української історіографії та мають значний вплив на розвиток української національної свідомості. У політиці Грушевський був активним учасником Українського національного визвольного руху. Він був президентом Української Центральної Ради, яка проголосила незалежність України у 1918 році. Говорячи про найрозумніших українців, ми не можемо обійти стороною людину, чий розум, відважність та стратегічне мислення щоденно допомагають нашій країні боротися проти тероросійської агресії та повертати наші території. Головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний. Його називають одним з найбільш відкритих генералів, який розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Валерій Залужний є представником українських вищих офіцерів, які ніколи не служили в радянській армії та не вчилися у її навчальних закладах. Тому совкова військова модель для Залужного є зовсім чужою. Він, як учасник бойових дій на сході України, позитивно ставиться до оновлення особового складу молодими людьми та відходу від радянських практик.
Одним з його перших кроків на посаді був дозвіл військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантах без узгодження з вищим керівництвом і позбавлення необхідності військовим заповнювати зайві документи. У жовтні 2022 року соціологічна група «Рейтинг» в межах проєкту «Народний топ» оприлюднила результати дослідження видатних українців усіх часів. Валерій Залужний посів 10-те місце народного топу, набравши 7,7% голосів опитаних. 14 жовтня 2022 року, у День захисників і захисниць України, генерал-полковник сказав: «Ціною життів кращих ми виборюємо наше право говорити рідною мовою, право бути українцями і визначати наше майбутнє. Українська мова – це мова наших батьків і наших дітей, мова нашої перемоги». До речі, не забувайте, що підтримувати ЗСУ потрібно щоденно. І зробити це ви можете прямо зараз, перейшовши по посиланню в описі до цього відео.
Потрапляє в топ найрозумніших українців.
І такий українець, який полегшив життя усім, хто боїться уколів, голок та шприців, залишивши при цьому без роботи комариків, розробник безкровного аналізу крові Анатолій Малихін. Доктор медичних наук Анатолій Віталійович Малихін створив неінвазивний аналізатор крові – апарат «Біопромінь», який може робити аналіз крові більш ніж за 130 показниками. Аналіз роблять за допомогою 5 мікропроцесорів, які кріпляться до тіла людини і передають інформацію на комп'ютер. Похибка не перевищує 2%, як і у звичайному аналізі крові. Прилад без забору крові видає дані протягом 180-720 секунд. Винахід Анатолія Малихіна не має аналогів у світі. Він зареєстрований у 28 країнах, зокрема в Чехії, Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах та інших. У Китаї та Мексиці його впроваджено на державному рівні. На жаль, в Україні, незважаючи на світову популярність, на прилад практично не натрапити. Аналізатор використовують у деяких приватних клініках у Києві, Харкові, Черкасах та Вінниці, а також в окремих санаторіях. Розробники безкоштовно постачають свій медичний портативний аналізатор захисникам України на Сході та в деякі медзаклади. У липні 2018 року такі аналізатори були передані першому добровільному мобільному госпіталю імені Миколи Пирогова. Чекаємо на наступні винаходи Анатолія. У якості прикладів можемо запропонувати йому пломбування зубу без зубу, вирізання апендициту без пацієнта і процвітання України без росіян. Останнє, сподіваємось, вже на фінальній стадії розробки.
Потрапляє до списку найрозумніших українців дівчина, у якої, мабуть, мріяли списувати усі школярі України. А можливо, не тільки України. Матемакиня Марина В'язовська, яка у 2016 році розв'язала математичну задачу по пакуванню гарматних ядер на корабель, яку було сформовано ще у 1500-х роках і яка потрапила до списку 23 невирішених математичних задач світу. Розв'язання В'язовської восьмивимірного випадку займало лише 23 сторінки та було приголомшливо простим. У 2019 році В'язовська зі своєю командою розв'язала математичне рівняння, яке визначає, як розміщується у 8 та 24 вимірних просторах нескінченна кількість точок, що відштовхуються одна від одної. У 2022 році Марина В'язовська за свій розв'язок задачі отримала одну з найпрестижніших у світі математики нагород – медаль Філдса, ставши другою жінкою, що отримала цю нагороду після Мар'ям Мірзахані, і другою з українських математиків, удостоєною цієї медалі. Преміальні 15 тисяч канадських доларів вона витратила на підтримку Збройних сил України. До нашого топу потрапляє ще одна наша сучасниця – легенда української літератури, яку не змогли зламати ні радянська влада, ні події в країні – Ліна Костенко. Вона є почесною докторкою та професоркою провідних університетів країни. Книги та збірки колишньої радянської дисидентки наразі щороку є лідерами продажів серед українських книжок, а сама авторка входить до переліку найвідоміших жінок сучасної української літератури. Сучасницю, яка за життя увійшла в категорію класиків, поважають за твердість переконань і гостре слово. У розплату за участь у дисидентському русі її творчість тривалий час піддавали цензуруванню в радянській Україні, що нітрохи не вплинуло на її творчу продуктивність і навіть навпаки зробило фігуру Костенко культовою. Під час Революції Гідності патріотичні рядки Костенко стали натхненням для учасників протестів, і вони несли їх на транспарантах. Сьогодні її поема «Маруся Чурай» є частиною шкільної програми, а випущений у 2010-му роман у прозі «Записки українського самашедшого» став найпродаванішою книгою наступного року і зібрав аншлаги на літературних читаннях. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Писала Ліна Костенко, з чим ми повністю погоджуємось і ставимо її ім'я на почесне місце в нашому топі.
Є в історії України людина, яка ще за свого життя заслужила собі право потрапити в усі існуючі топи. А в першу чергу в серденько кожного українця – видатний лікар-кардіолог Микола Амосов. Саме він зробив перше в СРСР протезування мітрального клапана серця, провів перші операції при пороках серця, першим у світі розробив і запровадив антитромботичні протези серцевих клапанів. Амосов – найбільш визнаний у світі український вчений. Його роботи в галузях кардіохірургії, біокібернетики, лікування туберкульозу неодноразово перевидавалися у Європі, США та Японії. Вчений, кардіохірург, батько української біокібернетики, письменник і громадський діяч Микола Амосов, який до 80 років не випускав скальпель з рук, за життя заробив статус генія, але сам соромився і не визнавав своєї значущості, продовжуючи щоденну працю над порятунком життя українців. У 2008 році, за результатами опитування «Великі українці», Амосова визнали другим за значенням українцем в історії після Ярослава Мудрого. Так-так, того самого, про якого я розповідав вам трохи раніше. Фіналить наш топ-українець, який дуже серйозно сприйняв новину про заборону спалення опалого листя. Впевнені, що наші глядачі так само цього не роблять. Молодий український винахідник Валентин Фречка. Ще будучи школярем, Валентин винайшов технологію виготовлення паперу з нетрадиційної сировини і зараз успішно вдосконалює свою ідею на Житомирському картонному комбінаті. Нині Валентин – другокурсник Київського національного університету імені Шевченка за спеціальністю біотехнології та біоінженерія. Про його проєкт виготовлення паперу з опалого листя добре знають за кордоном завдяки численним перемогам на міжнародних конкурсах. Фречка разом із фахівцями експериментує над своєю технологією і сподівається, що вже цього року вдасться запустити стабільне виробництво. Технологія молодого винахідника доводить, що листя з парків може приносити користь, якщо його правильно переробляти. До того ж, такий папір придатний для виготовлення тари і пакунків, тож винахід допоможе зменшити кількість пластику та поліетиленових пакетів. Бонус-трек нашого топу. Людина, яка першою прокачала себе як жорсткий диск для історії України – Нестор Літописець. Нестора можна вважати першим знаменитим журналістом і інтелектуалом Київської Русі. Православний монах бездоганно володів грецькою мовою, непогано розбирався в історії та літературі, а головне, йому приписують авторство унікального історичного джерела того періоду – повісті временних літ. Вважається, що Нестор не тільки детально описував поточні події, а й завдяки дослідженню інших манускриптів відновив і прописав важливі історичні віхи.
Якщо вам подобається наш контент і ви хочете допомогти у розвитку каналу поТОПам України, то підписуйтесь на наш Patreon. За це ви отримаєте право першими переглядати наші відео, посміятися з невдалих дублів зі зйомок проекту. Да-да, як у Джекі Чана. Та брати участь у формуванні наступних топів. Давайте разом прокачувати україномовний YouTube.
Знаєш, хоч світла й нема, але мені подобається, як ми час проводимо.
Згоден з тобою.
Ну нарешті! Я вже думав, з глузду з'їду.
Ти хочеш сказати, що нічого розумного сьогодні не почув?
Та почув. Тільки давай краще фіфу. Покажи, де тут удар? Та давай, а я зроблю те, що ти хочеш.
Тоді постав вподобайку, підпишись на наш канал та напиши в коментарях ім'я людини,
Яку варто включити до наступного топу найрозумніших українців в історії. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава ЗСУ!